Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Ну що, ви вже перейшли на зимовий час? Я так, годинник, верніше, перейшов, а я таке враження, знаєте, що я поспішаю, поспішаю, треба щось там встигнути, але мені здається, я нічого не встигаю, а потім дивлюся на годинник. А, та ще ж рано. Зараз іду на базар. Потім треба буде зайти купити фарбу для волосся. Неділя, 26 жовтня сьогодні в нас вже на вулиці. Мої дорогенькі, як ви? Складна ніч була. Бережіть себе, завжди так не буде. А у нас сьогодні сонечко, така чудова погода, але після обід обіцяють, що має бути дощ. Але це таке, це вже не головне. Так, поки чекаю свою чергу, хочу показати вам яйця. Молодка у нас по 45, Новомиколаївка 65, Новомиколаївка відбірний 70 і Новомиколаївка перший сорт 62 гривні. І приблизно дріжджі по 12, томат паста по 12. Що це? Ось така томат паста по 12. Цукор по 30, гречка по 45, по 38.
55.
Ну, от, якось так. Чекаю чергу. Взяла десяток яєць. Дівчата, дивіться, на базарі олія дешевше можна брати. Я в Варусі взяла, олейна акція була по 74, а тут, будь ласка, по 70. Ось така. Ось така олія. Будь ласка. Горошок по 40. На базарі дешевше. На базарі воно дешевше. Тому зараз хочу ще зайти в м'ясний павільйон. Купити сиру треба. Такий твердий голландський. Як то кажуть, зранку до сніданку.
Так, о, добрий день, Катюшка. А мені, будь ласка, найкращий, так, найсвіжий.
Давайте Добродара сьогодні дам вам.
Давайте грам 300.
Да.
Це ж не ТУ, це справжній, да, Катюш?
Да.
Ага, добре. Так, ну, на базарі начебто все. Купила, що планувала. Йдемо далі. Ні, ще не все. Зараз хочу насіння купити. Поки чекаю, тут така українська пісня тра-та-та. Дивлюся, що тунець 135, 3 штуки можна взяти, але я прийшла взяти насіння гарбуза пів кіло. Так, все. Купила. Героям слава. Купила насіння пів кіло, 150 гривень, та тунець, там де 3 штуки за 135. І, на мою думку, це буде зручніше. Чому? Тому що велика кількість не треба, якраз на салат, якщо він не дрібний, але і не цілим шматочком. Думаю, о, якраз буде добре, то нехай так і буде. А у нас після дощу ввечері калюжі позалишалися. Це таке вже діло, це дрібниці. О, у нас вітерець підіймається. Ну, це після обід має бути дощ. Мені ще зараз треба зайти, не забути фарбу для волосся купити. Професійну хочу на цей раз купити. Тому що помітила, я раніше професійною фарбою фарбувала волосся вдома сама, а потім почала купувати Гарнієр. І дивлюсь, щось не так пішло у мене. Сивина майже, ну так, на відсотків 50 зафарбовується, а наступного дня бачу таки вона є. Думаю, щось я не те робила. Експериментувала все, а потім думаю, ні. Порадилася з майстром, а мені кажуть, що там окислювач трієчка в цьому, в мас-маркетах. А в професійних ти вибираєш, тобі має окислювач бути 6%. Тоді повністю зафарбую. А я ж пам'ятаю, раніше як фарбуваю, воно як відростає, так воно і цей кордончик видно. А це щось фарбувалось наступний день, знаєте, що радіо слухала. То думаю, так, треба повернутися до тієї фарби, що у мене раніше була, то зараз піду, куплю. Ой, тільки подивіться, як же це гарно.
Вау! Як же це гарно! Але якось занадто воно спекотно. От я зараз в курточці, і вона є зайвою. Пташки співають, чуєте? І там горобчики. Цвірінь, цвіріньк. Побачили, що я йду, порозліталися. Але не всі. Один заховався під травинкою. Так, хто дівчат з мого міста, то фарбу я тут купую на медичній. Ходімо. Так, купила. І за все це я заплатила 210 гривень. Це мені вистачить на 3 фарбування. І дещо якісь є лайфхаки. Зараз прийду додому, то вам розповім. Щось у нас сьогодні дуже жарко, навіть в курточки я йду, іначе це літо, спека, аж мокро. Так жарко. Оце йду, і навіть коріння волосся, скільки там градусів, а, час який градусів, скільки? 15. Дивіться, тільки от стало спекотно, одразу інша зачіска. Зараз покажу, що я купила. Ми з вами разом робимо. А, по 10 гривень ще, думаю, треба купити, хай будуть. Це таке діло. Так, це 135 гривень, там іде 3 баночки. Такий і не дрібний, і не крупний. На салат якраз має бути добре, і ти береш одну баночку, а не так, що велику відкриваєш і все. Хочу зробити буряк відварний, що ще? Яйця, тунець. А я подумаю. Головне, щоб було багато-багато зелені. <laughs> Так, і там насіння.
150 гривень пів кіло мені вистачає, ну, якщо по одній столовій ложці на добу, то надовго вистачає 150 гривень. Користь цих ми вже неодноразово з вами розбирали, і тому нехай так і буде. Сир, такий шматочок заважив на 180 гривень. На тиждень на бутерброди, до кави, хліб, масло, сир, на сніданки. Чому б ні? Смачний, так. Яйця, ну, це ми з вами все дивилися, це я зі своїм ходжу. І фарба. Стосовно фарби, 210 гривень я заплатила за це все. Головне, щоб шестірочка тут була, окислювач і ой, і гора була там фарба. І мені кажуть, порадили, що бюджетній буде Лонда, але не те, що різниці немає. Це як і гора, але бюджетний варіант. Я кажу, ну давайте, тому що я не завжди хочу переплачувати гроші і не завжди я хочу купувати дешевше, головне, щоб була якість. Ну, це зараз цей той випадок. Але вона каже, якщо ви будете намагатися переходити після Гарнієр, то це буде ефект лише на 70 гривень. І вони там проходили, дівчатка, якісь курси стосовно фарбування волосся, ну, фарби для волосся, скажу так. То, наприклад, те, що в Єві продається, там ще вони непогані фарби, але вони технічні фарби. Це є професійні. Професійні, вони стійкіше, вони мають якісь там корисні компоненти. Я кажу, ну я скільки фарбувала... Ні, раніше, дівчата, у мене було ще лише професійна фарба. А потім чомусь так вирішила, спробувала, мені Гарнієр сподобалось. Але в залежності, скільки у вас сивини. Не хочу нікого лякати, у мене майже 90% сивини. І у мене не так береться, у когось буде ідеально підходити. Але 210 гривень і на мою зачіску це буде на раза 3.
І вона каже, а як ви будете відміряти? Я кажу, та так, на око, ну, все на око, нормально. Вона каже, ні, на око не треба. І так, перший раз, коли я пофарбуюся, я буду бачити результат лише на 70%. Це якщо переходити з технічної фарби на професійну. А наступні рази вже все буде ідеально, тому що я кажу, у мене зараз немає такого чіткого кордону, як відростає, а раніше було. Вона каже, тому що раніше ви такими фарбувалися, неважливо якими там професійними, а потім перейшли на технічні. Технічні – це для не такого значного сивого волосся. І технічні вони трішки пересушують волосся. Я не навчаю це, я кажу, що мені казали, то і я вам кажу. І каже, а як ви відміряєте? Я кажу, ну так, на око приблизно в мене вже є досвід. Вона каже, ні. Я вам скажу такий лайфхак. І я зараз так роблю. В аптеці купуєте така баночка для аналізів, там є шкала. Вона пластмасова з кришечкою. І спочатку, скільки там ви будете брати, по 10 грамів або як, 10 грамів ви в цей стаканчик пластмасовий наливаєте спочатку окислювач, а потім 10 грамів додаєте фарби. І там розмішуєте, і звідтіля фарбуєте волосся, потім помили, кришечкою закрили той стаканчик і все. Кажу, ну добре. Ось так, мої дорогенькі, неділя. Сходили ми з вами на базар, купили фарбу для волосся і головне, збережіть себе, мої дорогенькі, і все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!